Вчимося читати разом. Читаємо з равликом. Тягни першу букву, поки разом із равликом не дістанешся до другої, а тоді разом вимовляй другу. Сполучення букв мають читатися разом. Ва, ва, во, во, ву, ву, ви, ви, ве, ве. Читаємо склади. Ви, ве, ву, ва, во, ив, ев, ув, ав, ов. Дякую за старанність та увагу. А тепер включи відео спочатку, вимкни звук і потренуйся читати самостійно.